Вітаю, друзі! На уроці я досліджую світ. Тема нашого уроку – де на землі спекотно, а де холодно. Налаштуємось на урок. Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати, а щоб ці знання й вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Почнемо з щоденних новин. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Кому відома температура повітря? Чи є хмарки на небі? Чи гріє сонечко? Знайомимось з розділом. Яку назву має наступний підрозділ підручника? Робота з підручником. Працюємо разом. Чи ви знаєте, що сонце – це джерело тепла та світла для всього живого на Землі? Оскільки наша планета має форму кулі, сонячне проміння освітлює різні її ділянки під різними кутами, а отже, нагріває поверхню Землі нерівномірно. Так, на екваторі сонячне проміння падає на Землю майже прямовисно, а біля полюсів тільки ковзає по ній. Найбільший кут падіння сонячного проміння на земну поверхню біля екватора, тому тут Земля отримує значно більше тепла і світла, ніж біля полюсів. На поверхні нашої планети виокремлюють п'ять основних теплових поясів. Один тропічний, два помірних, два холодних, полярних. По обидва боки від екватора розміщений тропічний пояс, межами якого є північний і південний тропіки. Холодні полярні пояси розташовані біля північного та південного полюсів, межами яких є полярні кола. Помірні пояса займають проміжне положення, вони розташовані в кожній півкулі між полярним колом і тропіком. Отже, лінії тропіків і полярних кіл – це межі теплових поясів. Попрацюємо зі схемою.
Північний полярний полюс, північний помірний, північний тропік, південний тропік, південний полярний, південний помірний, тропічний, екватор. Чудово. Теплові пояси – умовні великі області Землі, території яких різняться величиною кута падіння сонячних променів на поверхню, тривалістю освітленості, а також температурою повітря. Попрацюємо із схемою. Нагрівання Землі залежно від падіння сонячних променів. Сонячне проміння падає на земну поверхню під кутом дев'яносто градусів. Це сильно нагріта область, позначена в нас на малюночку червоним кольором. Під кутом шістдесят градусів, позначена жовтим кольором слабо нагріта область. Під кутом тридцять градусів блакитним кольором позначена область майже не нагріта сонцем. Найспекотніший тропічний пояс. Двічі на рік, двадцять другого грудня і двадцять другого червня, опівдні сонячні промені падають майже прямовисно, під кутом дев'яносто градусів. Земна поверхня тут добре підігрівається, тому протягом усього року і взимку, і влітку висока температура повітря. У тропічному поясі тривалість дня і ночі становлять приблизно дванадцять годин. Природні умови холодного теплового поясу дуже суворі, там більшу частину року триває зима. Сонце впродовж декількох місяців майже не з'являється на небі. Панують люті морози й сильні вітри. Хоча влітку сонце цілодобово практично не заходить за горизонт, але його проміння лише ковзає по земній поверхні і слабо нагріває її. Тут спостерігається полярний день і полярна ніч.
Природні умови помірних поясів значно м'якші. Зима менш тривала, але морозна та сніжна. Літо тепле з великою кількістю спекотних днів. Погода помірних поясів підлягає чіткому графіку зміни чотирьох сезонів – зими, весни, літа й осені. У зміні природних умов можна помітити таку закономірність. Природні умови поступово змінюються від екватора до полюсів. Для живих істот, які мешкають на суходолі, дуже важливим є тепло і волога. Жаби не мешкають у посушливих місцях, а верблюди не живуть у вологому лісі. Пальму на півночі можна побачити тільки у приміщеннях, у вазоні, а наша улюблена ялинка не росте у тропіках. Сонячне світло та тепло, опади, вітри створюють особливі умови в різних місцях нашої планети. Природні зони. Великі ділянки земної кулі, що різняться своїми природними умовами, ґрунтами, рослинним і тваринним світом. Між природними зонами немає чітких меж. Природні зони змінюються з півночі на південь. Причина їх послідовної зміни – зміна кількості світла й тепла й вологи, що отримує земна поверхня. Що далі на північ, то нижче перебуває сонце над горизонтом і коротше та прохладніше літо. Триваліше й холодніша зима. Найнижче положення сонця займає біля північного полюса. Що ближче до екватора, то вище підіймається сонце над горизонтом і то триваліше та спекотніше літо, коротше й тепліша зима. Як ви вважаєте, чому так кажуть? Ліс сам себе чистить. Чудово, молодці! Пропоную вам перевірити себе. Як нагрівається земна поверхня? Чому природні умови в різних місцях земної кулі не однакові?
Назвіть і покажіть на карті теплові пояси Землі. Який з них найспекотніший? Поясніть чому. Чим можна пояснити, що холодні пояси розміщені ближче до полюсів Землі? У яких теплових полюсах спостерігається зміна пір року? Для яких теплових поясів характерні полярний день і полярна ніч? Що таке природні зони? Що впливає на зміну їх з півночі на південь? Назвіть природні зони України, покажіть їх на карті, на контурній карті та підпишіть назви прикордонних зон. Оцініть себе. Ці завдання для вас були цікавими, нудними, складними, простими. Коротко про головне. Між природними зонами немає чітких меж. Природні зони змінюються з півночі на південь. Причина їх послідовної зміни – зміна кількості світла, тепла й вологи, що отримує земна поверхня. Що далі на північ, то нижче перебуває сонце над горизонтом і коротше та прохладніше літо. Триваліша і холодніша зима. Найнижче положення сонця займає біля північного полюса. Що ближче до екватора, то вище підіймається сонце над горизонтом і то триваліше та спекотніше літо, коротша й тепліша зима. Цікавий факт. Чи знаєте ви що? Природні умови на планеті Земля помітно змінила людина. Подекуди природу рослинність майже цілком винищена і заміщена культурною. Особливо постраждали зони степу, лісостепу.
У природі відбулися незворотні зміни. Знищено багато видів рослин і тварин, виснажено ґрунти. Для збереження природи створюють національні парки, заповідники й інші природоохоронні території. Домашнє завдання. Повторити тему на сторінках сто двадцять п'ять — сто двадцять дев'ять.